Розділ сто двадцять один. Заручини Хані Фена. Невдовзі машина Сімушаня від'їхала від корпорації «Слава світу» і попрямувала просто до Західного парку. Майже в той же час в офісі голови «Слави світу». Муюйчен стояв біля великого вікна, спокійно дивився на небо. Амо насправді не хотів порушувати спокійну атмосферу, але він просто мав це зробити, дізнавшись про те, що сталося внизу. Майстре, я бачив, як місіс сідала в машину мера Сі. Ймовірно, вони поїхали до Західного парку. З поваги до старійшини Сі вечірку заручин Хані Фена мали провести у Західному парку. Після того, як Амо розповів Муюйчену, він, здавалося, не відреагував. Майстер обережно гукнув його Амо. Потім Муюйчен відвернувся від пейзажу зовні. Насупивши брови, поправивши свій злегка зігнутий рукав, він внутрішньо зітхнув. Підготуй машину. Потім він підійшов до свого стола, взяв телефон і швидко покинув кабінет. Так, майстре. Амо швидко відповів, дістаючи телефон і схопивши вітрівку на вішалці. Потім він вибіг назовні, щоб наздогнати свого боса. Того дня у Вестпарку було дуже жваво. Від входу аж до великого холу в резиденції простелили червону доріжку. З обох боків були всілякі гарні квіти. Скрізь були гості й звуки привітань. На другому поверсі резиденції в кімнаті Сі Сіньї. Сіньї, о мій Боже, ти носиш цю сукню, вона така гарна. Мій двоюрідний брат точно закохається в тебе знову. Хуан Шаньшань була вражена, коли побачила Сі Сіньї в її рожевій весільній сукні. Її очі були наповнені захопленням. Вона була приголомшена, побачивши таку красу. Сі Сіньї подивилася на себе в дзеркало. Коли на її прекрасному обличчі з'явилася збентежена усмішка, вона встала. Вона одягла пастельно-рожеву весільну сукню з розкішним вирізом, який залишав відкритими плечі, ідеально демонструючи вишукану фігуру Сі Сіньї. На сукні навіть було багато сяючих перлин, як зірок на небі.
Її світле волосся було зібране та закріплене діамантовою шпилькою. Вона лише зробила легкий макіяж, але виглядала феєю. Вона здавалася тендітною, але чарівною та дуже милою. Навіть будучи жінкою, Хуан Шаншань була повністю зачарована. Сін'ї, ти богиня всього людства, ти неймовірно прекрасна. Вона була вражена. Сі Сін'ї чарівно посміхнулася, обернувшись і подивившись на Хуан Шаншань. Тон її голосу був сповнений вдячності. Вона потягла Хуан Шаншань за руки і зі сльозами на очах сказала їй: «Дякую, Шаншань, без твоєї підтримки ми з Іфеном не були б там, де ми сьогодні. Я, я дуже вдячна тобі. Ти завжди захищала мене, як моя сестра, Шаншань. Ти теж маєш скоро знайти своє щастя». Сін'ї, про що ти говориш? Ми найкращі друзі. Крім того, ти тепер моя двоюрідна сестра. Що ти маєш на увазі? Хуан Шаншань міцно тримала Сісіньї за руки. Сісіньї глибоко вдихнула й кліпнула очима. Вона кивнула. Я просто хочу тобі подякувати. Сподіваюся, що сестра теж зможе прийти. Знаєш, ми з Іфеном сподівалися отримати її благословення. Під кінець голос Сісіньї став тихішим. Хуан Шаншань була незадоволена, коли почула її страждальний тон. Сін'є, чому ти все ще думаєш про цю відьму? Якби не вона, тижневики б не публікували такі новини. Такі люди, як вона, найгірші. Навіть якщо їй байдуже, з поваги до сім'ї Сі, вона повинна була запобігти поширенню таких новин. Хіба вона не директор у славі світу? Якби вона втрутилася, все б так не закінчилося. Шань-Шань, не говори так про неї, це все одно не через неї. Я, мабуть, десь помилилася. У будь-якому випадку, чи не все зараз чудово? Сі Сіньї невдоволено витріщилася на Хуан Шаншань. Сіньє, ти занадто м'яка.
Якщо мова йде про те, що сталося в минулому, ти все це компенсувала. Ти терпіла стільки років, і я думаю, що цього достатньо. Сьогодні твоє свято з моїм двоюрідним братом. На дворі величезна група репортерів. Деякі з них, мабуть, прийшли через те, що сталося вчора ввечері. Хіба ти не знаєш, що це дуже негативно вплинуло на тебе? Хуан Шаншань нахмурилася й уперто подивилася на неї. Сі Сіньї закрила очі й похитала головою. Я не заперечую. Сподіваюся, ти не будеш упередженою щодо сестри. Вона багато піклувалася про мене, коли ми були маленькими. По-перше, я надто багато їй винна. Цього досить, Сіньї. Сьогодні твій великий день. Не думай про ці сумні речі. Усі знають, що ти маєш добрі наміри, і вона винна, що не прийняла це. Давай завершимо це. Я думаю, що Іфен скоро буде тут. Перш ніж Сі Сіньї встигла відповісти, голос Юе Лінсі почувся з-за дверей. Сі Сіньї поглянула і зрозуміла, що Юе Лінсі вже там. Тітко Ює! Хуан Шаншань привітала її. Ммм, Шаншань, допоможи їй трохи. Бенкет скоро почнеться. Не думай про це занадто багато. Юе Лінсі відчула, як її серце заболіло, коли вона побачила стурбований вираз обличчя Сі Сіньї. Добре, тітонько Ює. Хуан Шаншань відповіла перед тим, як вчепитися за руку Сі Сіньї. Юе Лінсі кивнула і вийшла з кімнати. Велика зала внизу була прикрашена екстравагантно. Навколо було дуже жваво, поки ведучий попереду завершив перевірку мікрофона та почав виголошувати вступну промову. Після бурхливих оплесків і оплесків всі затихли. Тепер давайте запросимо одного з наших головних героїв цього дня, генерального директора Хань. Пане Хані Фен, підійдіть сюди та приєднайтеся до нас. На голос ведучого гості глянули в бік входу й побачили, як заходить кілька фігур. Очолював групу Хані Фен.
Він був у темно-сріблястому костюмі. І сьогодні на його красивому обличчі була рідкісна посмішка. Його рухи та поведінка були елегантними та харизматичними. Навколо нього була невимовна аура. Натовп не міг відірвати очей від видатного Хань Іфена. Більшість із них уже знали, що Хань Іфен має і зовнішність, і талант, але вивчення його того дня справді вразило їх ще більше.